Представтесь, будь ласка, ви є сторона потерпіла, так?
Так, я рідна сестра Німак Руслани Станіславівни, яку жорстоко вбили. Дуже жорстоко.
І вже судова справа триває вже.
Вже, вже третій рік, два роки вже буде.
Триває судова справа, так?
Да.
А як на вашу думку, вона затягується чи об'єктивний йде розгляд?
Ні, вона затягується і дуже затягується. Я не розумію, чому.
Ви не можете ніяк прокоментувати це.
А як ви дивитесь на те, що прокуратура не побачила жорстокості? Ви вважаєте це правильний вчинок
Це, не- звичайно, що це неправильний вчинок.
з державних обвинувачів?
Да, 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 не, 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 не звернули увагу на те, що жорстокість така була, ну це просто не передається словами.
А от ваш адвокат, скажіть, будь ласка, ви...
Вибачте, спішу на кримінальну справу в Кузняк на другий раз.
Ага, на Кузняк, ага, на кримінальну справу. Скажіть, будь ласка, що саме ви, які вважаєте міру покарання для Олексієнка? Яка буде заслужена?
Саму вищу міру покарання на, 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 на довічне ув'язнення.
Довічне?
Я буду добиватися цього, і я, я думаю, що це мене всі підтримують.
Ширяться чутки зі сторони саме, от, е, ніби як обвинувачення від родичів Олексієнка, більшість так як говорять, що ніби ви погоджуєтеся з тим, щоб йому дали п'ятнадцять років, щоб...
Звичайно, ні, вони, ну, вони так постійно дуже багато говорять поганого.
Це припущення, це просто люди так спілкуються і це не є підтвердженням того.
Та ні, звичайно, ні.
Ви будете до кінця боротися.
Буду до кінця боротися, я, я, і не, я думаю, що я до цього доберуся.
На даний момент багато, велика кількість людей підтримують вас і всі питають, запитують, чи можуть допомогти, і запитують, де дітки на даний момент перебувають.
Дітки зараз їм добре, дівчинка зі своїм батьком, хлопчик теж своїм батьком, вони у них у добрих умовах живуть, це їм дуже добре.
Їм, тобто вони з батьками і на даний момент вони не хочуть.
Да, да. У них нормальні повноцінні сім'ї, все їм добре.
Ну, родичі також є від батьків, приходять на судове засідання, також є рідні.
Да, звичайно, да, завжди вони присутні на залі засідань, в залі засідань, коли йде суд.
Ну, ви хотіли, бо ми перед цим спілкувалися, ви хотіли подякувати тим людям, які підтримують.
Да, я дуже хочу подякувати людям, що мене підтримують. І, ну, да, і входять в моє положення, і розуміють мене, і, по крайній мірі, допомагають мені добитися, щоб цього гада посадити на пожиттєве.
Що моральна хоча б підтримка така.
Коли ви очікуєте вже вироку судового?
Ну, ближнім часом, я вважаю, що у нас зараз друге засідання буде, от я думаю, що вже якийсь буде результат.
Що ще два-три засідання, речові докази, все-все повністю спочатку.
Да, я, я думаю, що це вже там доказів більше, чим потрібно, я думаю, що ми чогось доб'ємося. Правди.
Дякую.